Вітаю вас! Я Ольга Власова, розповім вам про погоду на завтра. Спонсор прогнозу – Тальнівська вода. Пий щодня тальнівську воду – дар черкаської природи. На Черкащині буде переважно хмарно, але минеться без опадів. Далі детальніше про метеоситуацію. На сімнадцяте липня прогнозують таку погоду. Мінлива хмарність, вітер північно-східний п'ять-шість метрів за секунду. Температура по області від дев'ятнадцяти градусів уночі до тридцяти одного градуса тепла вдень. У Черкасах вночі близько плюс двадцяти, вдень до тридцяти одного тепла. У Каневі та Золотоноші вночі близько дев'ятнадцяти тепла, вдень стовпчик термометрів сягне тридцяти із знаком плюс. В Умані та Звенигородці вночі близько плюс двадцяти одного, а вдень на десять градусів тепліше. У Смілі та Чигирині вночі близько дев'ятнадцяти, вдень до тридцяти градусів тепла. сімнадцяте липня у народному календарі День Андрія. Цей день визначав погоду одинадцятого серпня. Який Андрій, такий і калинник. На цьому в мене все. Слідкуйте за погодою на телеканалі Вікка. Я бажаю вам лише гарної погоди вдома, а головне – миру нам усім. Побачимось!